Літній табір і природа Карпат. Сьогодні на двотижневий відпочинок на захід України відправилось 19 дітей з Полтавщини. Це сини та доньки військовослужбовців, які загинули, боронячи нашу батьківщину. Поїздку організувала Українська фундація «Мрія». Програма «Літо без війни», у рамках якої діти їдуть у табір, покриває 100% витрат. Хлопці та дівчата проведуть 2 тижні у Закарпатті, отримують нові враження та дещо відволічуться від війни.
Я вважаю, що буде дуже добре. Будемо гуляти в горах. Та, ну, не знаю, мені це мій перший лагерь. Більше чекаю, коли приїдемо, щоб усе побачити у перший раз.
Взагалі хочеться відпочити після всього, що пережили, всього цього. Ну, хочеться в ліс побуляти, там походити.
Все хорошо будет. Главное, чтобы, ну, там спокойно. И, ну, дети хорошо, чтобы отдохнули. Это самое важное, потому что, ну, мы очень много пережили, конечно. Ну, чтобы было все хорошо.
Ми дуже задоволені, ми дуже вдячні фонду за те, що вони допомагають нашим діткам, за те, що піклуються. Це просто здорово, що є такий фонд, який може нам допомогти.
Фундацію «Мрія» заснувала Юлія Паєвська у лютому 2022 року. Полтавське ж представництво фундації почало свою діяльність лише тиждень тому, але вже робить значні кроки і сьогодні відправляє дітей на відпочинок. Міська влада Кременчука та фонд «Мрія» і надалі планують спільно організовувати схожі поїздки не лише по Україні, але й за кордон.
Далі будемо з цього питання співпрацювати із фундацією «Мрія». Денис прийшов буквально в п'ятницю, каже, треба допомогти транспортом, допомогти автобусом. Ми там все організували. Кажу, звичайно, ми допоможемо. Тому якщо далі це піде, я думаю, що це треба робити традиційні подібні заходи. У нас дуже багато маленьких кременчужан, які з радістю поїдуть туди на відпочинок.
Ми сподіваємося, що наступного разу ми будемо готувати групи для поїздки за кордон. Відпочинок Болгарія, Греція також будемо пропонувати.
Волонтери фонду «Мрія» усіляко підтримують родини військових, які загинули на війні, полонені або зниклі безвісти. Це надання правової, юридичної, гуманітарної допомоги, медійне висвітлення, залучення грантів для навчання дітей та адаптація військових, що пережили пекло полону.
В Полтавській області ми тільки почали свою роботу, представництво тільки відкрилося. Думаю, десь тижні півтора ми зможемо відкрити вже офіційно офіс, покликати всіх бажаючих, познайомитися з усіма сім'ями, які у нас є, тому що сімей загиблих, зниклих дуже багато, і ми би хотіли з усіма ними працювати, бо є допомога і гуманітарна, і різного характеру. Це можуть бути і курси і для мам, і для діток, це і одяг, це і продукти харчування, гігієна, в залежності від того, що потрібно родині.
Бажаємо юним українцям гарного відпочинку в літньому таборі. І нехай війна не стане на заваді щасливому дитинству. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.